Нічого, в мене знайшли 10 тисяч доларів.
Але оголошували про 1 мільйон доларів.
Я вже не знаю, запитуйте у того, хто оголошував.
Тобто інформація не відповідає за вашими словами. На лаві підсудних екс-очільник ВЛК Чернігівщини Ігор Кодовбецький. Ці кадри відзняті Службою безпеки України під час обшуку рік тому, у лютому 2024 року. У повідомленні Служби безпеки України йшлося, що під час обшуків у Ігоря Кодовбецького знайшли готівкою 1 мільйон доларів США, а також понад 22 тисячі євро. Він був очільником ВЛК Чернігівської області в 2021 році. 22 лютого 2024 року співробітники Служби безпеки України заявили про ліквідацію схеми з ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. В рамках цієї операції якраз і затримали Кодовбецького.
Це є провокація, і ця провокація буде, ну, нами буде доведена в суді. Провокація певних спеціальних служб. Власне, тому я свою вину не визнаю і не буду визнавати.
Правоохоронці заявили, що експосадовець обіцяв військовозобов'язаним зняття з військового обліку на підставі фіктивних довідок щодо непридатності до служби за станом здоров'я. Надалі ухилянти використовували ці документи для незаконного виїзду за межі України. Коштувала така послуга, за повідомленням прес-служби СБУ, 5 тисяч доларів. У квітні 2024 року у цій справі затримали і наступника Кодовбецького на посаді голови ВЛК Чернігівщини Віктора Лугіна.
Я вас запевняю, що моєї вини здесь нема. Я приймав згідно чинного законодавства все. Тобто ні одного рішення, і це досудове слідство було, де, значить, доведено досудовим слідством. Ні одного подложеного документа, ні одного рішення згідно не було. Все згідно чинного законодавства. Тобто я нічого не порушував.
В одній із попередніх ухвал суду йшлося, що ухилянтам для зняття з військового обліку підозрювані пропонували оформити діагноз на вибір – епілепсію або ж виразку. З 5 тисяч доларів, які, за даними слідства, взяв з одного з ухилянтів Кодовбецький, він віддавав Лугіну 800 доларів. Під час підготовчого судового засідання адвокат Віктора Лугіна подав клопотання про зміну запобіжного заходу на домашній арешт або інший пом'якшуючий захід.
Мета обвинуваченого Лугіна навпаки не ухилятись від суду, а довести свою невинність у суді. 5 тисяч доларів США по справі не вилучаються. У Лугіна взагалі вказане підтверджується матеріалом досудового розслідування, а саме негласними розшуковими слідчими діями, а саме протоколом за результатом проведення СРД спостереження за Лугіним.
Я вважаю, що воно є доречним з приводу цього клопотання мого колеги щодо Лугіна, але враховуючи статтю 315, і прокурор зазначає, що підстав для зміни запобіжного заходу і Кодовбецькому, і Лугіні немає, а я вважаю, що є підстави для зміни одному і другому.
Яка міра запобіжного заходу? Це на ваш розсуд.
Прокурор у справі Ігор Стрижак клопотання не підтримав.
Вважаю, що воно задоволенню не підлягає з огляду на те, що на даний час існують як мінімум два ризики, передбачених пунктом 1 та 3 частини 1 статті 177 КПК України. І за таких обставин єдиним запобіжним заходом, який зможе запобігти вказаним ризикам, є тримання під вартою. Тому я заперечую щодо задоволення клопотання сторони захисту.
Суддя Ольга Кузнєцова відмовила у зміні запобіжного заходу підозрюваним. Наступне судове засідання у справі призначили на 17 лютого. Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.